Українська багатоплідна, саме так називався сорт гарбуза, який ми сажали. Почав я викладати відео в TikTok про гарбузи, і багато людей зацікавилось, що і як ми робили. Тому я вирішив зробити коротеньке відео, розкажу про усі складнощі, з якими ми зустрічалися один на один. Ну і все, що ми робили від початку і до продажу урожаю. Ще як ми вибирали самі гарні і стандартні гарбузи для посівного матеріалу. Тому сідайте покомфортніше, ми поїхали. А, і ще, якщо когось зацікавив посівний матеріал, то звертайтесь в Інстаграм або в Телеграм. Ми будемо продавати з першого листопада. Чому так? Тому що посівний матеріал потрібно перевірити, зробити ідеальну папку і протруїти. Тому можете залишати заявки, і коли все буде готово, ми почнемо відправляти. Увага, посівного матеріалу є обмежена кількість. Зібрали ми наші гарбузи. Це буде так предісторія така. Один гарбуз були переїхали просто. Дивіться, скільки виросло. Оп! Стопроцентова схожість, я би сказав. Українка багатоплодна. Озимий сорт, коротше, буде. <laughs> Озима, гарбуз озимий. Будемо показувати послідовно, тобто від начала і до кінця. Я це все там змонтую гарно, це все буде так. Перше питання. Твоє.
Звідки прийшла така думка посадити гарбуз?
У двадцять другому році я зайшов у YouTube, дивлюся там, мені вибило, знаєте, так, сажаємо гарбузи, щось там заробляємо, коротше, на цім, щось типа того вибило. Я думаю, ой, а цікава, цікава штука от гарбуз. Подивився відео, оказується, можна зібрати багатенько. Люди на цим заробляли, тобто казали вони, що вони заробили нормально грошей, і ми вирішили попробувати, чому би і ні. І ми почали. В Гуглі пишемо, скільки насіння на один гектар, там, коротше, скільки врожаю з одного гектара. Це все шукали, шукали там, щоб оприділитися з насінням яким. Знайшли більш оптимально дешеве насіння. Українська багатоплодна, це впало на цей вибір.
Купили ви насіння і що далі ви робили?
Купили насіння, почекали, щоб воно прийшло, <laughs> звісно ж. І потім вже почали думати, як ми будемо його сажати. У нас була сівалка Супенка, ми думали про ню, але далі, коротше, як було. Насіння у нас було не оброблене. Ми його обробили, купили там оцей протруювач, В М П Л К, по-моєму, називався. Чи зарекомендував він, чи ні, але я думаю, ми ним більше не будемо робити. Ну так, просто не будемо. Мішали в бетономішалки, тобто все протруювали в бетономішалки, поставили висохати, воно все відсохло. Далі пішли рівняти землю, бо у нас була земля культивована, але такі, знаєте, ями, яри. Настроїли ми у ес ем ка культиватор, є відео, це все, тобто як ми насіння, це всі діла робили. Почали рівняти площадь, от ця площадь, ви бачите, така, оп.
Тут у нас е, в началі було чотири гектара. В началі. Ми розраховували на чотири гектара. Но потім, виходить, у нас прошлий рік був гектар з половиною соняшник. Ми його молотили, дуже багато було потерь, і він виріс ще один рік. І гектар з половиною гарбузів у нас пропав. Землі у нас було три гектара і шість соток. Отак було землі, не чотири гектара, бо я сказав в началі чотири. Це я тепер вже рахував вже точно, скільки у нас було. Півтора гектари соняшник. Ми його вже викидаємо в бік, бо там буштан був такий маленький, дуже мало було. Тобто, можна сказати, що не вродило нічого. Ми підготували ґрунт і давай сіяти. Вчепили супенку, ми сіяли якраз кавун, засіяли кавун повністю, далі перейшли на гарбузи, засипали насіння. І що виходить? Включили, почали пробувати по дорозі, і воно не кидає. Воно кидає раз, через метр, два, три, коротше, взагалі нестабільно кидає. Чому не кидало? У нас диски, вона вакуумна, виходить, сівалка, і брало насіння, одне рівно брало, а інше боком, і воно так виходило. Тобто, то, що боком, воно його не брало, то, що було рівно, воно брало. І так через раз кидало, правильно, неправильно, правильно, неправильно. Ми трохи розочарувалися, але потім придумали, у нас ж є оця сівалка красна, зернова. Взяли її, нацепили, пішли сіяти. Взяли чотири людині, розклали ті ячейки і отак сиділи, кожен по одній кидав. По одній цій е, насінині. Висів у нас був. Скільки ми висіяли, зараз я скажу, скільки ми висіяли насіння. Ми засіяли два гектара і десять соток. На це витратили насіння тринадцять кілограм. тринадцять кілограм насіння ми витратили. І у нас залишилось було ще там половина, виходить. Ми його продали. Слідуючий день ми скропили. Dual Gold був гербіцид, ми скропили, закаткували, зробили плюс-мінус рівну площадь. Ну, як ви бачите, вона була нерівна, дивіться. Є яри. Я коли вже тепер горнув, виходить, ми приїхали. Я просто кинув згортач, кинув на плаваючий і почав їхати. Проїхав я, не знаю, метрів п'ять, його почало забивати, почало... Я виходив, руками чистив, розкидав, тобто я був на задній передачі. Потім думаю, ну це що, гратися, скільки в нас тут два гектара. Беру, включаю четверту передачу, включаю реверс, який у нас там є, чи як воно правильно називається. Четверта передача взад, коротше. Включив, тапок в пол. І я навіть не дивився, що там передавлюю, що не цей. Викидало їх отак, прям в сторони розліталися. Деякі були, які м'які, попадалися під колесо, то їм вже все. Але то небагато, ну і не грався довго. Все, я зачепив цього агрегата. Зараз починаємо горнути, дивимося, що воно показує. Якщо все нормально, то виходить, я всі гарбузи згорну сьогодні. Але зараз дуже жарко, може чуть попробую і лишу під вечір буду це робити. Вентилятор є в цій штуці, але він нічого не віє. Електрика відключена від нього. Ну що, перший раз я пройшов.
Дало слабіну тут, о, бачите? Чик і ушло. Я не знаю, що буде далі. Надіюсь, воно не вирве. Орано дуже отак криво, прям ями вообще, от, ну, на камера не передає такі ями, там отак чик-чик. І навіть коли включаєш плаваючий, воно все рівно не, не вспіває. Тобто ту сторону нормально, цю сторону гне. Центр нормально, а це чуть-чуть нижче виходить, гне. Якось так. Все, я цей кусок зробив, отак виглядає. На обід. Прийду аж під вечір, коли буде прохладно, бо жарко, капець. Получається, сюди затручується, і потім ходи шукай його, бачиш? Тут, там. Чого так? Тому що ми от ту сторону загладжуємо бур'ян, в обратну сторону назад його піднімаємо, і воно там ховається все. Отак, ну я ж тут їхав, він піднявся. Бачиш так. Ну що, я все згорнув. Щоб було красиве відео в Ютубі, ми отак робимо. Складаємо такі покоси. Красиво, красиво. З такими нюансами ми розгортали. Тобто забивало в началі. Із-за бур'янів. Ну це все із-за бур'янів. Такі стовби, ви що хочете від цього, дивіться. Ну це, це стовп просто. І це ми зложили це все. Дуже такі здорові. Але ми знаємо, як робити на другий рік. Ці нюанси ми всі прохаваємо, ми це все ізучимо. Ми поняли, мінус – це бур'яни. Чому бур'яни? Потім виросли у нас гарбузи, от вже отакі були. І почав виростати бур'ян, тобто Dual Gold вже, ну, майже не дійствував. Ми взяли настроювати культиватор, взяли один культиватор, у нас був обичний культиватор, зняли лаби, попробували ним, забили ми його в землю дуже, <laughs> погнули лаби, відчепили, потім е, взяли у Симка культиватор, настроїли вже оці штуки правильно, почали кавуни робити. Якось ми щось туди-сюди, <laughs> трохи не успіли, і буштани вже отакі з пометрові. Тобто розтягнулися, все, ти вже не будеш їхати культиватором. І ми так і прозівали, коротше, бурян. І так заросло все. От подивіться, це все зломане, але тут як ліс просто. Ви бачите? Це просто ліс уже. Ну, якби то ми буряни вирощували, а не якісь гарбузи чи ще щось. Ну і багато, от бачите, є гнилих, передавлених. За счет нерівні, нерівної площаді, за счет нашого згортача ще теж, ми його потім улучшимо наступний рік, коли будемо сіяти, ми його улучшимо, Щоб він гарно горнув, гарно складав. Що вдобряли ми його? Удобряли гербіцидами, такі як Вимпел два був, Вимпел К, це ті, ті ж самі гербіциди, якими ми кавуни удобряли. Вимпел два, Вимпел К, Оракул Мультикомплекс і Прилипач ще був. Це все ми давали два і один літра кожної, коротше, цих веществ на гектар. Що, ми катаємося на такій жигульці. Жигулька оператора. От, приїхали собі сюди по цих кущах, поняли, тут не жалко. Ну, ми ж на Ауді сюди не заїдемо, бо тут буде ого-го. <laughs> Вона низенька. Почухаємо, поламаємо все. Це кінець першої частини. В другій частині я розкажу, скільки в нас вийшло насіння, скільки ми відмили, всі нюанси, які були у нас в мойці, тобто у нас там було багато нюансів в комбайні. Всі складнощі розкажу в другому відео. Так що, кому цікаво, підпишіться, стежте за цим каналом. Наступна субота відео буде. Урожай з нього, це ще, я вам скажу, класний урожай у нас був з цього кусочка. Е, урожай вже розкажу у другій часті, скільки вийшло, але нам сподобалось, в принципі. Того, що не, не ожидали ми з цих бур'янів взяти щось нове. Скільки ми заробили, скільки це все було, то есть, я вже розкажу. Ви напишіть, що от про що розказати іменно, я вже розкажу в наступному відео. Все. До наступного відео.
Давай, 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 давай.
Оп. Так. Нюанс, набиваюся тут щось. Все. Оп, з кернички води. Це нам стидно показувати за це, але насіння, яке перший день ми про, е, прогавили оце насіння перший день. Вже, бачите, проросло. Яке воно вирішено на вкус буде? Воняє трохи. <laughs>